Цифровий бум. Перехід на цифрову модель телебачення вже не далеке майбутнє, а реалії. Сьогодні в Україні здійснюють мовлення 25 таких каналів. Однак, щоб телевізор міг приймати новий сигнал, у кожному помешканні має бути спеціальний тюнер. Невдовзі українські телеканали у високій цифровій якості зображення та звуку транслюватимуться лише за його наявності.
З 19 березня сигнал є закодованим, цифровий, тобто дивитися цифрове телебачення можна тільки використовуючи цей тюнер. Ну, set-top box. І вони вже продаються, активно продаються і в місті, і в районних центрах. Тюнер коштує 600-650 гривень. Антенну можна використовувати звичайну, яка зараз є у людей для звичайного телебачення, яке зараз дивляться, ефірного.
Зважаючи на досить значну вартість приладу, держава обіцяє і безкоштовні телетюнери. Щоправда, такий подарунок лише для незахищених категорій населення, інвалідів першої та другої груп, родин, в яких виховуються діти з особливими потребами, а також малозабезпечених сімей і тих, хто отримує субсидії. По одному на житлове приміщення. Для цього потрібно обов'язково подати заявку до місцевого управління праці та соцзахисту. Тут кажуть, у них уже є близько 500 претендентів.
Громадяни приходять, інформуються і по телефону надаємо консультації. Прийом цих заяв здійснюється в нас в департаменті соціальної політики, Грушевського, 29. Прийом здійснюється в громадській приймальні, визначено місце, і прийом здійснюється з 9 до 16 години без перерви на обід, щоденно в робочий час.
Незважаючи на те, що реєстрація лише розпочалася, черги в департаменті нагадують радянські часи. Люди поспішають оформити заявку, щиро сподіваючись, що держава вкотре їх не надурить і таки подарує безкоштовну цифру.
Людина точно получить, а якщо не адресно, то получають ті, хто постійно там, ну, керують. Я інвалід армії, розумієте, то мені він потрібен.
Прийшла, оформила документи, здала, стала на чергу на отримання цієї допомоги. Для пенсіонера це дуже важлива і суттєва допомога, тому що пенсія, звичайно, не дуже дозволяє, якщо ж оплатиш, то вже відкажеш собі в ліках. А треба ось іду з лікарні і ліків купити, і все придбати.
Загалом в міському департаменті соцзахисту очікують близько 10 тисяч заявок. Їх потрібно подати до 1 липня. Втім, частково списки сформують наприкінці цього місяця. Згідно них, новий телетюнер розпочнуть надсилати поштою уже з травня.